У 2025 році світ кіно зазнав болісних втрат. Актори, чиї обличчя й ролі стали частиною нашого життя, пішли назавжди, залишивши після себе незабутню спадщину. У цьому відео ми згадаємо тих, кого вже немає з нами, але чия творчість житиме вічно. Ви на каналі «Просто про кіно», і ми починаємо.
Так, з вами було класно.
Мішель Трахтенберг – американська акторка, яка пройшла шлях від дитячої зірки до однієї з найяскравіших телевізійних актрис свого покоління. Вона здобула популярність ще в дитинстві завдяки фільму «Герріет Розвідниця», а світову славу закріпила роллю Дон Саммерс у культовому серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів». Мішель Трахтенберг померла 26 лютого 2025 року. Причиною смерті стали природні ускладнення, пов'язані з діабетом. Їй було всього 39 років. Її ролі стали частиною попкультури нульових, а образи – впізнаваними та культовими для мільйонів глядачів у всьому світі.
А як дізнатися, чи диня стигла?
Її треба трохи стиснути.
Хороша диня попалася.
Халк Хоган – американський актор і медійна зірка, який став упізнаваним у кіно завдяки яскравим, харизматичним ролям у фільмах. Він став першим відомим реслером, який успішно увірвався на великий екран. Для широкої аудиторії він запам'ятався роллю у фільмі «Роккі 3», після чого активно знімався у інших сімейних і пригодницьких стрічках. Його екранний образ поєднував силу, гумор і впізнавану харизму, що зробило його культовою постаттю попкультури. Хоган помер 24 липня 2025 року. Причиною смерті став серцевий напад, йому був 71 рік. Він залишив по собі помітний слід не лише у спорті, а й у кіно, ставши символом епохи для мільйонів глядачів.
Там написано, що ви заклинач коней.
Так і написано. Заклинач.
Роберт Редфорд – легендарний американський актор і режисер, один із символів класичного Голлівуду. Він по праву вважався одним із найвпливовіших акторів Голлівуду. Як режисер, Роберт здобув Оскар за фільм «Звичайні люди» та став засновником Sundance Film Festival, що відкрив світу незалежне кіно. Він помер 16 вересня 2025 року уві сні у своєму будинку в штаті Юта. Родина просила поважати їхню приватність і не розкривала точну причину смерті. Йому було 89 років, і він залишив по собі величезну кінематографічну спадщину як актор і режисер.
Він був натхненням багатьох поколінь режисерів та акторів. Його фільми і внесок у розвиток кіно вплинули на десятки років історії світового мистецтва.
Твоя душа моя.
Керрі Хіроюкі Тагава – впливовий американсько-японський актор і виконавець культових ролей у кіно, помер 4 грудня 2025 року через ускладнення після інсульту у Санта-Барбарі, Каліфорнія. Він здобув широку популярність завдяки ролі Шанг Цунга, зловісного чаклуна з франшизи «Смертельна битва», яку він вперше виконав у оригінальному фільмі 1995 року і згодом у телевізійних проектах та відеоіграх. Він був харизматичним і видовищним лиходієм на екрані, а його версія Шанг Цунга стала визначальною для поколінь глядачів і гравців. Йому було 75 років.
Ну, бувай.
Даян Кітон – американська акторка та кінолегенда, чиє ім'я стало символом характерного стилю і комедії Голлівуду, померла 11 жовтня 2025 року. Причиною смерті стало запалення легенів. Вона була відома своїми ролями у класичних фільмах. За роль у фільмі «Енні Холл» вона отримала «Оскар». Її акторська кар'єра розтягнулася на понад 50 років. Вона працювала з провідними режисерами і стала однією з найвпливовіших актрис свого покоління. Їй було 79 років.
Для мене сонце сходить і заходить разом з нею. Отак? Отак.
Вел Кілмер був одним із найяскравіших акторів Голлівуду, відомий завдяки ролям у великих голлівудських фільмах. Він розпочав кар'єру в театрі, а потім став бажаним актором на великому екрані завдяки впевненій присутності та широкому діапазону ролей. У 2014 році в нього діагностували рак горла, лікування якого включало курси хіміотерапії. Незважаючи на це, він повернувся до роботи, зокрема з'явився в другій частині фільму «Топ Ган».
Блейд. Днювальник. Продовжує свій хрестовий похід.
Удо Кір, німецький актор і культова фігура світового кіно, помер 23 листопада 2025 року у лікарні в Палм-Спрінгс, Каліфорнія, про що повідомив його партнер Делберт Макбрайд. Удо Кір відомий як характерний актор.
Чиї проникливі погляди та незабутні образи зробили його культовою постаттю у кіно як Європи, так і Голлівуду. Удо Кір залишив по собі широку кінематографічну спадщину від експериментальних робіт Енді Ворхола до культових ролей у популярних фільмах та серіалах. Його впізнавану естетику і екранну харизму пам'ятатимуть шанувальники і колеги по цілому світу.
Ви мертві, Карл. Ви кажете ні життю і просто не живете.
Теренс Стемп – видатний британський актор, чия кар'єра тривала понад 60 років і який помер 17 серпня 2025 року. Світову популярність він здобув як генерал Зод, культовий суперлиходій у фільмах про Супермена. Він залишив виняткову кінематографічну спадщину від драматичних ролей до іконічних персонажів у блокбастерах, що надихали покоління глядачів. Йому було 87 років.
Отже, тобі потрібні мої гроші і іграшки.
Джуліан Макмехон – австралійсько-американський актор, відомий своїми харизматичними ролями на телебаченні і у кіно. Він помер 2 липня 2025 року після тривалої приватної боротьби з раком, що поширився в легені як метастази. Макмехон здобув популярність завдяки ролі Коула Тернера у культовому серіалі «Зачаровані». У фільмах «Фантастична четвірка» він зіграв суперлиходія Віктора фон Дума, одну з його найвідоміших кіноролей. Джуліан був актором із міцною екранною харизмою, здатним однаково переконливо грати як харизматичних героїв, так і складних антагоністів. Його роботи в улюблених глядачами серіалах і франшизах залишили помітний слід у популярній культурі та принесли йому відданих фанатів у всьому світі. Йому було 56 років.
Пристрель цей шмат лайна, добре?
Майкл Медсен – культовий американський актор, який помер 3 липня 2025 року. Його знайшли непритомним у будинку в Малібу, і представники підтвердили, що причиною смерті стала зупинка серця, природні причини без підозри на насильницькі дії. Майкл став впізнаваним завдяки своїй здатності створювати харизматичних, суворих і запам'ятовуваних персонажів на екрані. Його проривна роль Віктор Містер Блонд Вега у культовому кримінальному фільмі «Скажені пси» режисера Квентіна Тарантіно. Медсен запам'ятався глядачам як харизматичний поганий хлопець з неоднозначною глибиною, відомий своєю грубою екранною присутністю і здатністю робити кожну роль унікальною.
Його роботи і досі впливають на шанувальників жанру та молодих акторів. Йому було 67 років. Річард Нортон – австралійський актор, майстер бойових мистецтв, каскадер і хореограф трюків, який помер 30 березня 2025 року. Річард зробив помітний внесок у світ бойовиків і екшн-кіно. Нортон також відомий ролями в азійському екшн-кінематографі, у стрічках на кшталт «Міський мисливець» та «Мої щасливі зірки», де він брав участь у динамічних бойових сценах із легендами жанру. Нортон був не лише харизматичним актором з фізичною присутністю на екрані, але й впливовою фігурою в екшн-індустрії, чиї навички і підхід до бойових сцен надихали колег і нове покоління акторів. Йому було 75 років. Девід Лінч – американський режисер, сценарист, митець та один із найвпливовіших творців сучасного кіно, який помер 16 січня 2025 року. Його смерть стала однією з найобговорюваніших втрат у кіноіндустрії. Причиною смерті стала емфізема легенів. Лінч створив унікальний сюрреалістичний стиль, що радикально змінив незалежне кіно та телевізійний формат. Лінч також є співавтором серіалу «Твін Пікс», одного з найвпливовіших телевізійних проєктів, що сформував сучасний підхід до теледрами. Девід Лінч залишив неповторну кінематографічну спадщину, що вплинула на покоління режисерів, сценаристів і глядачів. Його роботи досі аналізують, цитують і надихають нові покоління творчих людей. Йому було 78 років. Ці знаменитості пішли з життя, але їхні ролі, голоси та емоції назавжди залишаться з нами у фільмах, спогадах і наших серцях. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Пам'ятаймо тих, хто зробив світ кіно особливим. Берімо й цінуймо життя, і в новому році бажаємо всім міцного здоров'я, миру та довгих, щасливих років.